Звати Петро, родом з Кіровоградщини. Заболів у прошлому році в жовтні місяці. Пів року чекав на долю. Завтра ровно 3 тижні, як мені робили операцію. Почуваю себе дуже добре, все прекрасно. Таблеток вагон, капельниці куча. Ставили на ноги. Вдячний всім. Медсестри, персонал цей вдячний від ніг до голови.
Мене звуть Валерій, я з Київщини. Узнав діагноз свій 7 березня цього року. 8 травня приїхали, позвонили, і ми поїхали за бригадою реаніматологів у Полтаву. Тут проходжу реабілітацію. На 10-й день після операції дуже добре. Персонала тут на 100%.
Ні, персонал це
Все дуже, дуже, дуже добре. Персонал прекрасний, все прекрасно.
як яке?
Внуків дождаться.
Рік побути на реабілітації, бавити внуків, коло хати робити і починати зовсім друге життя з 28 квітня. Пересадка серця і пішло друге життя.
Це другий день народження.
Життя, здоров'я всім, і нехай нема чого боятись, переборов страх і пішов. Живий, здоровий, і всім бажаю таким бути.